Режим припинення вогню або тиші. Режим тиші – це режим, який, ну, як ви знаєте, зараз пропозиція тридцять днів. А мені складно сказати, що буде далі, тому що це термін, за який треба мати угоду про наступні кроки. В принципі, все. Тут, тут нема що додати. Чесно, я е, думаю, що якщо буде дуже складно, а напевно так і буде, але якщо буде перший крок, я думаю, ну я не знаю, я не можу стовідсотково бути впевненим, що тридцять днів за, буде достатньо. Я вважаю, що з нашого боку буде достатньо. Але коли ми маємо три сторони або бажано, і ми будемо робити все, щоб було не три, а чотири сторони, щоб була Європа. І я дуже хотів би, щоб нас підтримували в цьому партнери. Для нас це важливо. А тому що, ну, давайте чесно, хто буде фінансувати а, підтримку України, хто буде допомагати фінансуванню нашої армії? І де Україна буде з точки зору гарантій безпеки економічною складовою цих гарантій? Це Європейський Союз. А допомога – це Європа.